Усім привіт! Зараз я граю в Брукхейвен сьогодні. Знайшла собі дуже е, злу мачуху. Зараз будемо дивитися, наскільки ж вона зла. Так, я сиділа в своїй кімнаті. Потім я її буду прикрашати. А зараз треба піти до мами сказати, я хочу їсти. Мама, я хочу. Мам, мам, ти де? Е, Зараз гляну, де вона, що вона там взагалі робить? Так, мам, я хочу їсти. Так, ну поки мама там буде питатися зрозуміти, ось бачите, вже своїм характером що оре. Мам. Ладно. Так, ну добре, я приготовлю, але спершу я зараз позвоню своїй подрузі. Так. Алло. Дзвоню своїй подрузі. Алло.
Алло?
Приходь до мене в гості, при- будемо щось готувати, бо мама зовсім вже тут погана. Чекай тебе.
А, окей, зараз. Я, коротше, через тебе зайду.
Тільки чекай, треба буде. Я зараз е, зроблю лісницю, прийдеться тобі через балкон війти на другому поверсі, бо мама сьогодні не в настрої в мене. Але я поч- чекай мене біля балкону, я зараз за маму спрошу.
А, добре, я тоді зайду зараз.
Зараз я в неї запитаю, чи вона не проти, але ти на всякий випадок будь біля балкону. Так, давай.
Ага.
Мама, м- до мене подруга прийде. Така вона, бачите, агро, зла, бачите, яке в неї лице, така одяг, ось така вона ніби звізда. Ура! Ну, мама, почему нет? Ти тільки що сказала так? Ну, блін. Так, ну, отак, ну, блін. Так, зараз я їй знов позвоню. Ну, блін. Алло.
Алло.
Алло, иди к моєму балкончику на другому поверсі. Зараз я тобі лі... лестницю зроблю. Зараз я штори закрила, мама там щось готує, йди сюди в крайчик балкончика. Я зараз поставлю лестницю. Іди сюди, ні, ти не туди пішла, іди сюди. Ось бачиш, я на балкончику. Сюди.
Так.
Так, став драбину, я зараз її потім доповню.
Так, що там?
Сюди стань драбину піді мною.
Е, добре, зараз знайду, тільки є в інвентарі. Так, це не вона.
Так, е, я поки гляну, що робить мама. О, ні, вона йде на другий поверх.
А я знайшла. А...
Швидше йди сюди, став, швидше, швидше.
Ой-ой. Іду, іду. А куди ставить?
Ось сюди став драбину прямо піді мною. Я тобі її поставила. Далі ти постав поверх, я тебе візьму на руки. І швидко я тебе в кімнату свою віднесу. Зараз швидше. Іду, мам.
Ура!
Так, ну все, йди за мною, як тільки бачиш мою маму, зразу ховайся.
Добре.
Ща я першу вийду, гляну.
Так.
Немає її, швидко, біжи, біжи, біжи. Сюди йди швидше, швидше. Так, чекай мене тут, в цій кімнаті. Мама сюди, мабуть, не зайде, я зараз прийду.
Добре.
Ну, да, мам, що, що тобі допомогти? Кажи. Що, що, я, якщо що. Я, ага. Вона йде на роботу, ура. Ага, ага, йди на роботу, іди. А що? О. Ну, мам, ну ладно. Так, зараз Єва, вона уйде, у нас з тобою завдання прибрати весь будинок.
Ого.
А нам...
Ну, добре. Хорошо, що я з собою взяла швабру, знала, що треба.
<laughs> А, а мені... Так, добре, пока.
Я можу виходити?
Так, виходь, блін, вона пише, я, що я через мене вона запізниться, а, що я її затримую. Так, пішли. Давай щось з'їмо з холодильнику. Дивись, якраз два морозивка, пригощайся.
Дякую. Ням.
Хі-хі, пишемо такі хі-хі-хі-хі. Так, я зараз хочу, зроблю їй маленький сюрпризик. Іди сюди, зараз я їй буду...
Ой, а хто це?
Зараз це не вона, не хвилюйся, зараз ми її будемо пранкувати. Бери ось таку коробочку з пропсами і став ось тут ось такі пум-пум.
Навіщо?
Будемо її пранкувати. Бач, аж блистить, як здалека. Вона ж хотіла, щоб все блистіло.
А?
Ой, красота. Що тут ще й скелетика поставимо, буду її зустрічати, диви.
А якщо вона не іспугається, а розозлиться?
Нічого страшного, зараз я... <laughs>
А це хто такий?
Не знаю, якийсь дядя, красота. Пішли морозиво їсти на другий поверх. І пішли мою кімнату прикрашати, а то тут і так краса. Пішли пограємо поки в моїй кімнаті. Як тільки мама прийде, почне кричати, то не знаю, йди сюди, буд- давай краще в її кімнаті будемо. Щоб якщо що, о ні, дай, щоб якщо що побачити, коли вона йде. О ні, вона йде, йде швидше. Швидше йди на... Швидше йди на цей балкон. Єва, йди на балкон, швидше. Ховайся.
О, ні, вона мені.
Єва, іди на балкон швидше.
Я...
Там будь, я зараз... А, бо-
Де балкон?
Швидше йди, я ніби... Єва, йди на балкон, я буду ніби зараз книжку читати. Іди, відпочивай. Я тут ніби книжку читаю сижу. Блін, надо присісти.
А, я впала, допоможіть!
Що, а де ти?
Я впала з другого поверху. Постав драбину, я залізла. Там твоя мама.
Почекай, я читаю.
Она, она на машині приїхала.
Ага, надо їй машину відігнати. Я читаю.
Ладно, поки що біля домика пога- поганяю, подивлюся, що у вас тут є.
Та Петя здох. Та Петя здох, мама, пішли. Що за...
Вигані, вигані твою маму на перший поверх. Скажи, що ти хочеш какать, а вона тобі допоможе, і я заберусь. Я угнала тачку твоєї мами.
Ладно. Блін, мені це все прибирати надо.
Та помоги мені.
Ладно. О, я...
Допоможи мені зібратися.
То я обкакалась. Ага. Єва, зараз ти мені будеш допомагати тут прибирати, я йду за тобою.
Ти кад...
Ти как будто Рапунцель, я твій принц. Жду тебе внизу, поки ти мене спасеш. Спаси мене. Допоможи. Ой, твоя мама меня заметила, пора бежать.
Она не знает, как ты выглядишь.
Она мене побачила. Я спряталась е, за ваш будиночок.
Іди швидше на, на сходи. О. Іди на сходи.
Іду. Я прийшла.
Залазь, шв- залазь, я зараз тебе підхоплю. Зараз. О. Ой, я тебе взяла? О.
Все.
Пошли играть. Швидше, бери швабру в руки.
Беру швабру в руки.
Так, ну ладно, це я вже прибирала, удалила просто пропис. А зараз пішли в мою кімнату, будемо її якось прикрашати по пікмі.
Я вже в своїй кімнаті. А! Та мама!
Ховайся!
Я вроде сховалася.
Ось, в мене тут такий уголочок, а де ти мою маму побачила цю мачуху? Де ти її бачила?
Вона, вона типу, проходила через комнату, наверное, до тебе, і я испугалась, думала, що вона зайде в твою кімнату.
Ого, так її ж вдома нема, здається.
Я проверю.
Не надо, я вдома, я зараз сама провірю на всяк випадок. Ну, в її кімнаті її нема. В ванні її теж нема, а тут в мене ось таке буде. Заходь, не бійся.
Це твоя кімната?
Угу. Бач, хоч на ночівлю залишайся, буду тобі де спати.
Я поки що поставлю хороший світильничок, точніше гарненький, ну, типу ось такий. І буду вибирати шваброю.
<laughs> Так, ну все, тут гарно в нас. Зараз я поставлю тут, не знаю, ось таку естетику.
О, а де ваш сейф? Я вас ограбую.
Ні, не, ні, не надо. А то мені ще більш влетить. Зараз мені треба тій мамаші подзвонити. О, ні, мама повернулася з магазину, ховайся.
Куди?
Е, не знаю, давай за подушки, тут ляж ось так.
Ляжу з цією анімацією урона. Да, урон, швидше, швидше. Да, мам, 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 я знаю, ты дома, да, мам. Так, порядок у меня. Я вот тебя не видно, ты так хорошо лягла, молодец. Конечно. А сейчас я тебя очень попрошу, выйди с моей комнаты. Выйди, пожалуйста, пожалуйста, выйди вон из моей комнаты. Выйди. Да. Ага. Біжу і спотикаю. Ладно, Єва, я зараз почищу швидко тут зуби і ляжу спати.
Я спряталась.
Єва, зараз ми будемо збігати із будинку. Я спа.
Короче,
Побігли з будинку.
Злата!
А.
Поставь на паузу.
А?
Поставь на паузу.
Хто поставив? Мої. Фух, бачите, друзі, Єва дуже добре сховалася. Зараз ця мамаша вийде. Ми зараз заберемо Єву. Так, мама, виходь, мені треба йти забирати. Так, все, бач, мам, я сплю, ти мене розбудила, йди звідси. Ага. Ух, ну так. Єва, де ти сховалась? О, ні, друзі, здається, мама вже підозрює. Так, треба ховатися швидко, я, я ніби спала, давайте швидко лягаємо все. Так, поки Єва десь не знаю, де ховається, зараз мама швидко прилетить, вийде, і я піду за Євою, боже. Зараз м, покажу, ми спимо. Ось це, бач, мам, ми спимо, ти нам тут хропітом заважаєш. Іди звідси, так? Єва, ти де?
Захожу через руку.
Мені, м- здається, її вибило, але добре, зараз я піду, не знаю. Так, Єва, і ти і підеш на задній двір, я там тобі відкрию. Де, хто, где, що, мам?
Де наша мама?
У мене вон виключ.
Так в тебе він зарядився?
Він на зарядці.
А ти?
Жду, поки включиться.
Да, я хотіла попити, мам. Блін, чого я не можу це написати? Так, прийшла так. Бачиш, мам, я п'ю, я алкаш в тебе. Пить? О, да, попить ну, нарешті. Так. Ну, типа я щось п'ю, бо це неправда. Ух, Єва, давай, я тебе чекаю, я не знаю, як їй ще морозить, щоб вона не зайшла там, де ти. Блін, піду спати, Єва. Скажеш, коли ти будеш, коли я тобі скажу, коли вона засне, щоб я пішла глянула, де ти.
Ага.
Стоп, яка школа? Канікули. Ти забыла? Канікули, мама, ти забыла, наверное? Ну, у мене канікули. У мене канікули, дай поспати.
Короче, я, я, короче, спряталась. Я, короче, впала. Поставь мне лестницу, будь ласочка. Я під твоїм вот этим балкончиком.
Я сама. О, я сама пойду. Блин, к репетитору еще. Блин, Ева, это ты лестницу ставь. Я сейчас прыгать буду. Хотя нет, Ева, иди, иди на задний двор. Иди.
Иду на задний двір.
Давай. Давай, вот. Я пошутила на задний двор, блин. Иди быстро под балкон, пока она не пришла.
Бегу зі всіх ног. Я тут.
Ставь лестницу, будь ласка, швидше.
Зараз, зараз, зараз. Все.
Давай, ставь лестницу. Я прыгну, я прыгну. Ура, я прыгнула, побежали.
Бежим, бежим. Давай так, все, бежим, подожди. Я тут нет? Бежим! Бежим, Ева, бежим, Ева, бежим. Давай, давай вот так.
Бежим.
Бежим. Ева, бежим! Давай, Евочка, бежим, ты где? Ева, бежим!
Я тут.
Бежим, пока на микрорепетитора не забрала. Ева, бежим! Давай, быстро за мной, Ева, Ева!
А?
Ева, я сейчас тебя подберу. Где ты?
Стой! Потекай! Залазь, залазь!
Стой, стой!
Идем быстрее! Идем быстрее!
Остановись! Ева, остановись! Ща! Блин, быстро садись этой девочке в машину, быстро, просто сядь. Пофиг, кто она, бежим, е, девочка, едь. Фух, едь, девочка, едь, какая-то девушка, едь. Фух, едем. <laughs> Фух, Ева, мы наконец-то дожена.
Ура, мы спасли.
Фух. Я... Ева, круто, Ева, круто. Так, ну поехали домой. Сейчас сделаем
Красиво. Ой, я написала красава. Ой. Ой.
дом двадцать. Ева, тэпайся в мой дом двадцать два, я хочу ей сделать ловушку.
Красава, мы спасены. Тэпнулась.
Иди сюда быстро. Быстро, пока она тоже не тэпнулась, иди просто нафиг быстро в мой домик. Ой, блин, она тут, быстро прям выходи из дома.
Я спряталась в раковине. На первом этаже.
Какой нафиг рад? Блин.
Я спряталась в раковине. Я спряталась в раковине на первом этаже.
Ева, поставь лестницу.
Так я в доме.
Их спасла. Проказница, зачем? Фух, фух, она сейчас занята. Фух, маму отвлекли. Я сейчас быстро, быстро захожу.
Я провернула опасную операцию.
Быстро! Ева, быстро иди на балкон.
Я спряталась в твоей комнате, там, где это, м, подушки вот эти.
Ладонь, лапуба, ладонь, лапуба.
Целуешь меня губы, сердце мое. Тук-тук.
Я в подушках.
Прячемся, Ева, прячемся. Эта тетка пришла быстро. Иди в маминую комнату на балкон.
Бегу в мамину комнату на балкон. Я тут.
Окей, давай, я не знаю, сейчас быстренько какой-то домик строим. Чтоб, типа, она не зашла, типа, она думала, что это домик у меня давно, не знаю, это не, это не слишком. Вот берем вот этот, красим его в розовенький. Вот все. О, нет, нас хочет забрать. Это не...
Что?
Ева, блин, что делать? Мы далеко зашли. Так, блин, я не знаю, что делать. Ева, у тебя есть идеи, чтобы ця тітка нас не забрала? Та, в принципі, Єва, вона тебе й не забере, бо ти не моя сестра, ти моя, типу, подруга, а моя мама тобі просто моя мама.
М, ам,
Так, пішли. Нет. Быстренько, аккуратненько так спускаемся. Смотрим, где же они. Блин, тут нам шахеды кидают. О, нет, бежим, они сейчас сюда придут. Давай сюда, Ева.
Куда? А! А! Я в твоей комнате! А, они меня спалили! Все, я в раковину.
Опять.
Это самое укромное местечко в цьому будинку. Блин, они меня спалили. Садимся. Все. Я спряталась. Если Маша захочет помыть руки, то це вообще капздец.
Нет.
У вас тут какой-то чел из игры в кальмара проник в ваш дом.
Мама, не одевай. Мама, не одевай. Спасите.
Спасите!